Прикраси для мобіле готові. Тепер обмотую коло, щоб сплести ловця снів, на який прикріплю іграшки. Ниточку я обрала помаранчеву. Тут все класично. Два вузлики і щільно рядочок до рядочка по колу. Коло майже оплетене, кілька рядочків, виточків залишилось. Потім дві ниточки будуть зв'язані вузликом. Оскільки це виріб для дитинки маленької, то тут не буде жодних намистин, щоб дитина не відірвала і не проковтнула. Не буде ані краплиночки клею, тільки надійні міцні вузлики. дванадцять верхівок я розмітила за шаблоном, заздалегідь заготовленим, вколола булавочки вздовж обмоточки. Тепер починаю плести. Нитку склала в кілька складень, проділа в голку для в'язання. Мені так зручніше. Цей зайвий хвостик ниточки я буду ховати в плетіння. Як казала, що тут має бути все міцно і нічого не клеїтись, тому вузлики мають бути ще більш надійними. Ниточку на кільце продіваємо знизу на себе і затягуємо. Розмічати не обов'язково булавками, можна розмічати олівцем. Затягувати необхідно міцно. Добре, коли ниточка попадає між плетінням обмотки.
Верхівки розмічені. Тепер плетіння. В кожну секцію ниточку заводжу зверху, вниз, назад і на себе. Зайвий хвостик нитки буде в цій петельці разом з основною ниточкою секції. Важливо натягувати однаково, рівномірно і тримати вузлик. Другий ряд плету аналогічно, заводжу нитку в той самий проміжок між першою секцією і колом. Так само витягую знизу на себе, а зайвий хвостик залишаю поруч з основною ниточкою секції. Кілька рядів пройду, і потім його можна буде зрізати, він стане зафіксованим і нікуди не дінеться. Вузлик розміщую якнайближче до попереднього вузлика. Тепер прив'язую ниточку іншого кольору.
Зав'язую міцно вузлик, зсуваю його в те місце, де закінчиться помаранчева нитка, почнеться жовто-гаряча. Ще раз затягую, перевіряю і зв'язую між собою залишки ниточки помаранчевої та жовто-гарячої. Тут достатньо одного вузлика, але зав'язати потрібно міцно, і ці хвостики також сховати в плетіння і зрізати вже пізніше, щоб їх затисло в такому ж самому візерунку. Тепер в кожній секції я буду знизу відраховувати дві ниточки і чіплятися за них. На початку другого кола ось тут я також знизу відрахую дві помаранчеві ниточки, а ось ці зайві хвостики залишу в петельці плетіння. Це виглядає ось так. Вузлик можна підтягнути і повернути на виворіт плетіння. А далі я вже буду чіплятись поряд з попереднім вузликом. Візерунок з двох кольорів готовий. Тепер переходжу у класичне плетіння. Для цього у секцію роблю вузлик на серединці.
В кожну наступну також чіпляюсь за серединочку. Тут буде ланцюжок з подвійних петельок. Ниточка закінчується, тому буду закруглятись в прямому та переносному значенні. Зроблю тут поруч ще один вузлик, щоб зафіксуватись, і стягну серединочку. Для цього в кожну секцію потрібно пройти змієчкою. В секцію і в серединку. В секцію і в серединку. Тоді їх можна буде ось так стягувати. І вийти в ту секцію, з якої почали. І ось цю, в цю секцію ми ще раз заходимо. І тепер можна стягувати. В процесі стягування все вирівнюється, а потім зафіксується вузликом. Я зафіксую кількома вузликами, щоб було максимально надійно. І ось буде така краса.
Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал.